Я з самого дитинства займався спортом і з початку повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації вступив до лав територіальної оборони по місцю проживання.
А тепер 23-річний Михайло разом зі своїми друзями прийшов, аби подати заявку на вступ до окремого підрозділу Нацполіції – об'єднаної штурмової бригади «Лють».
Надіємося на те, що ми будемо корисними в цьому ділі.
Враховуючи вимоги сьогодення на період дії воєнного стану, до основних завдань бригади будуть входити взаємодія з підрозділами Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії.
А також виявлення та знищення вибухонебезпечних предметів, проведення ударно-штурмових та пошукових заходів, порятунок людей. Бригаду формують із цивільних та поліцейських.
Рішив вирішити спробувати себе в новому підрозділі, який зараз починає формуватися, це підрозділ «Лють». Я пройшов відбір, надію, що вдало все. І в майбутньому хочу допомагати нашим Збройним силам. Моя родина підтримує моє дане рішення.
Усі бажаючі взяти участь у конкурсному відборі можуть звернутися в підрозділи Центру надання адміністративних послуг, а також до сектору відбору Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, яке знаходиться в місті Хмельницькому по вулиці Зарічанській, 7.